Дмитро Олександрович, значить, ми останнім часом не дуже багато уваги приділяємо шановним народним депутатам, це очевидно, тому що на фоні зовнішнього ворога, на фоні зовнішніх викликів, звичайно, все, що відбувається у внутрішньополітичній кухні, воно йде якось назад. Але ви нещодавно активно вірвалися в інформаційний простір своєю правкою щодо повернення виплат військовим у розмірі 30 тисяч гривень. Дуже багато йде риторики, да? Але давайте почнемо з основної. Висловилися з Міністерства оборони пан Резніков, я просто буду перераховувати, да? Пан Резніков, главком Залужний, керівники СБУ, МВС, ДПСУ і Нацгвардії. І попросили ці доплати відтермінувати. І якщо можна, я скажу прямо, назвали вас популістом.
Добре, давайте розбиратися.
Да. Давайте розбиратись.
По-перше, я дуже поважаю наших генералів, тому що вони дійсно дуже багато роблять для нашої з вами перемоги, і генерала Залужного, і всіх інших, хто підписав. Але вони навіть не змогли прийти в зал, і вони не попросили відтермінувати. Вони попросили створити робочу групу для того, щоб зробити нову сітку виплат 30, 100 тисяч тощо. Але в мене непогана пам'ять, тому давайте розбиратися. Я нічого нового не зробив. Я не вигадав і не придумав, що давайте сьогодні будемо доплачувати по 30 тисяч військовим. Не запропонував виплачувати по мільйону, по два, по три. А я просто зробив те, за що пан міністр оборони Резніков свого часу проголосував як міністр оборони. Я всім хотів би нагадати, 28 лютого 2022 року були введені доплати в 30 тисяч і в 100 тисяч. За це голосував весь уряд, за це голосував Резніков, за це голосував Марченко, який зараз розповідає, що це популізм.
Так.
Якщо це популізм, то вони повинні визнати, що 28 лютого минулого року вони були популістами і, мабуть, тоді написати заяву і піти займатися чимось іншим. Друге, коли скасовували доплати в 30 тисяч, жоден з чиновників, і при всій повазі до військових, вони не відповідають за бюджет. Вони займаються наближенням нашої перемоги і досить непогано це роблять, вони великі молодці. А за бюджет нас відповідає Міністерство оборони, за бюджет відповідає Мінфін, за бюджет відповідає прем'єр. І от цих людей варто було б послухати.